Місто Мінськ, метраж 50 кв. Кімната 1, бюджет 1, 5 млн рублей. Дизайн Ольга Беркова, фото Єгор Пісковський. Коротенько, незважаючи на обмежений бюджет, дизайнеру вдалося реалізувати всі побажання замовниці. У квартирі площею 50 квадратних метрів з'явилася кухня з барною стійкою і відкритим стелажем, спальня, вітальня з робочим місцем і містка гардеробна. А недолік простору у ванній вирішили за допомогою перепланування. Подробиця: у цій однокімнатній квартирі живе молода дівчина, вона багато подорожує, любить читати і займається живописом. В інтер'єрі хотілося відобразити творчу натуру замовниці і створити обстановку, яка буде розташовувати до відпочинку. Планування від забудовника досить вдала: велика житлова кімната, містка кухня, коридор, в якому можна виділити господарську зону. Але, як це зазвичай буває, для реалізації всіх хотілок замовниці вона не підійшла, і дизайнеру Ользі Берковій довелося внести зміни. Перепланування почалося з туалету та ванної. Замовниця хотіла велику душову, але між двома санвузлами була несуча стіна, уявляєте, довелося робити отвір, зміцнювати його і маскувати фінішною обробкою. Для узгодження змін розробили спеціальний проект, розповідає Ольга Беркова. В результаті в санвузлі помістилися душова, унітаз, стільниця на всю стіну, під яку прибрали пральну машину. Замовниця пише фарбами, і потрібно було знайти місце для мольберта поруч з водою, щоб мити кисті і щоб не пахло фарбами в спальні. Для цієї мети ідеально підійшла кухня. Місце для малювання облаштували між стелажами. Кухонний гарнітур не кутовий, як зазвичай буває, а паралельний, півострів з мийкою переходить в барну стійку. Від обіднього столу відмовилися, незважаючи на невеликий розмір гарнітура. Тут помістилося все необхідне: духова шафа, діспоузер харчових відходів, варильна поверхня і витяжка. Холодильник теж на місці, його встановили між стелажами. Так, червона телефонна будка – це він і є. Дизайнер запропонувала купити самий бюджетний холодильник і обклеїти його плівкою із зображенням. Вийшло яскраво і незвично, плюс безликий білий шафа не псує вигляд. Житлова кімната виконує кілька функцій. Це одночасно спальня, вітальня і кабінет, щоб відокремити робочу зону від зони відпочинку. Підлогу трохи підняли, оформивши подіум. У коридорі встановили перегородку з металу зі склом, щоб відокремити гардеробну. Обробку вибирали, виходячи з бюджету. В кімнаті використовували фактурні однотонні шпалери і недорогу паркетну дошку в кухні, і передпокої стіни пофарбували, на підлогу поклали плитку, ванну кімнату теж оформили за допомогою плитки. Зверніть увагу на цікавий прийом. Дизайнер використовувала прямокутну плитку під дерево в якості плінтуса по периметру санвузла. Місць для зберігання більш ніж достатньо. Для одягу є гардеробна і шафа з ІКЕА в кімнаті для книг.
заготовок і декору. Відкритий стелаж на кухні, у ванні передбачили полки ніші для зберігання косметики і засобів гігієни. Колірна палітра інтер'єру стала зрозуміла вже на початку роботи над проектом. На першу зустріч замовниця прийшла в красивих туфлях синього кольору. Вона відразу сказала, що хоче досить брутальний сірий інтер'єр, і я запропонувала пом'якшити його за допомогою відтінків дерева і ввести акцентний синій колір. Плюс ми трохи похуліганили на кухні з червоним холодильником, ділиться Ольга Беркова. Робота над проектом і ремонт йшли в режимі економії. Дизайнер контролювала кожен крок, щоб не вийти за рамки бюджету. Наприклад, столик-консоль Ікеа привезли з Вільнюса, де він був в 2-5 рази дешевше, ніж у Києві. Кухонний гарнітур замовили на місцевій білоруській фабриці. Перегородку для вбиральні і опорну частину для барної стійки нам зробили хлопці, які виготовляють інтер'єрні столики. Це була їхня проба пера, тому ціна була меншою, ніж у конкурентів, каже дизайнер. В цілому на весь чорновий і чистовий ремонт, матеріали, сантехніку, меблі та оплату проекту з перепланування ми витратили 22 тисячі доларів, приблизно 1,5 млн гривень. Планування. Бренди, представлені в проекті: хол, оздоблення, фарба, Сапарол меблі, пуф і дзеркало, Ікеа освітлення, стильовий світильник, новодворська кімната, оздоблення шпалери, Астретіон, підлогове покриття, паркетна дошка Карелія, меблі, стіл робочий, столик журнальний і шафа, все Ікеа, крісло і стілець, сигнал текстиль, штори Ікеа, декор, плед Ікеа, освітлення, лампа настільна, Осцан Браторшер, ліхтар, люстра, Люмінекс кухня, оздоблення, фарба, Сапарол плитка, Керамін, Білорусь підлогове покриття, плитка, Дюалдрес, Іспанія меблі, стільці напівбарні, Галмар, побутова техніка, холодильник, Атлант, змішувачі, Аквасаніта, текстиль, штори, Ікеа ванна кімната, оздоблення, плитка, Тюбадзін, підлогове покриття, плитка, Тюбадзін, Санфаянс, двері душова, гавай, раковина, роца, змішувачі, роги балкон, оздоблення, фарба, Сапарол, підлогове покриття, плитка, Тюбадзін. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Плю.